Шановні друзі, у нас семінар Сила намеру звучить дуже претензійно, але це надважлива річ. Чому? Тому що у нас дуже низька культура взаємодії з самою, внутрішня культура і зовнішня низька, але хрен з нею. Зовнішня вона дорого обходиться зрештою лише іншим людям, а внутрішня культура, відсутність внутрішньої культури дуже дорого обходиться нам самим. Якщо ви подивитеся навколо, то бачите, що кришка з'їжджає і їде все далі і далі з кожним днем. Чому? Тому що люди не розрізняють різні речі. От, наприклад, чи розрізняєте ви намір, ціль, первісний імпульс і бажання? Звісно, ні. Приходьте, ми навчимо вас розрізняти, і також навчимо, на що воно потрібно. Дивіться. Спочатку це підсвідомість, тут свідомість. Десь на початку народжується первісний імпульс. З самого початку. Людина його не розрізняє. Наприклад, вам просто захотілося попити води. Ви ще це не розумієте. Що падає вже водневий баланс в організмі, але ми не розрізняємо. Потім інтенсивність переживань стає таким, що у нас виникає бажання. От, отут. Потім воно наростає стримка, стає свідомим, і тут ми маємо, виходить свідомість, і ми починаємо розглядати варіанти, чого більшість людей не робить насправді і на цьому попадаються. Після того, як ми розглянули варіанти, обрали один із них, наприклад, піти попити, попити води з крану на кухні, то виникає намір, але цей намір ще має бути вплетений в загальне наше життєве цілі. Тобто в загальне ціле полагання або відповідь на питання, навіщо це все загалом. Тому що у більшості людей, на жаль, намір вибивається з загального життєвого ціліполагання. І в цьому також проблема. І все було б нічого, якщо б ви вміли в це розрізняти і розуміли, що з цим робити. А культура якраз полягає в вміння розрізняти і знати, що з цим робити. Але великий соціум або колективне підсвідомове, воно приходить і власно вторгається повсюду. Підміняє собою ціль на власну ціль. Це відбувається. Поза поза порогом свідомості людина не розуміє, що відбувається, як її цілі становляться загальносоціальними цілями, і потім вона переживає загальносоціальний стан і має загальносоціальний стан собі між замість того, щоб мати свій індивідуальний власний і виконувати своє призначення. Страшна доля, до речі, намір нам і скаже, не дає розглядати варіанти, працює через. Безальтернативність, я буду показувати, як це відбувається на життєвих примерах, політичних примерах, які хочете. Потім воно хоче підмінити собою бажання і, зрештою, викривати первісний імпульс. А сила меміру це вміння пронести імпульс від первічного імпульсу до загального і вплисти його в загальне життєве це не допускаючи викривлення на всіх етапах цього шляху. Це надзвичайно корисний і потрібний. Навик. Якщо ви цього не маєте, не вмієте, ви ніч не вмієте і не знаєте нічого в цьому житті. А якщо ви цього вивчите, то 99% питань своєї житті ви закрили, а решту ми викладемо на інших семінарах. Решта 1%. Тож приходьте, навчу. Якщо ви цього не знаєте, ви не живете. Не вмієте жити. Приходьте, навчимо.